Слава Ісусу Христу! Сьогодні сьомий день Адвенту. Перед великими святами є така добра традиція в Україні робити генеральне прибирання, очищення дому від непотрібних речей, поламаних, які не приносять користі, а лише незручності. Усі господині прискіпливо приглядаються до всіх закутків своїх домівок, щоб не було павутиння, все ретельно вимивають та вичищають. Таке очищення є необхідне в нашій домівці, повинен бути порядок та чистота. Теж це очищення в нашому загальному домі, в нашій країні виконують наші військові. Наші захисники ціною великих жертв роблять все можливе та неможливе, щоб очистити нашу країну від зовнішнього ворога. Але не менш важливим є очищення від внутрішнього ворога в країні та в душі, від корупції, від меркантильності, від зависті, від гордині, від осуду, від егоїзму. А для цього потрібно таїнство покаяння, тобто сповіді, очищення духовного. Очистіть павутиння у своїй духовній шопці. Викиньмо зі свого серця всі безладні та грішні бажання, а особливо бажання, щоб нас хвалили. Мій Ісусе, я хочу догоджати Тобі в усьому, що роблю сьогодні.